Існує декілька міфів про ультразвукове обстеження. Перший з них – це те, що за допомогою УЗД можна обстежити повністю весь організм. На жаль, це не так, тому що ультразвукове обстеження може обстежити лише органи, які містять в собі тканинний вміст або рідинний вміст. Органи, що містять повітря або щільні структури, такі як кістки, не підлягають ультразвуковому обстеженню. Наступний міф – за допомогою ультразвукового обстеження можна дослідити будь-яку патологію. Це також не є правдою, тому що ми на ультразвуковому обстеженні обстежуємо структурні зміни в органах, аж ніяк не функціональні. Ультразвукове обстеження можна проводити без огляду лікаря. Без огляду лікаря воно втрачає свій сенс, тому що має важливе значення у комплексному обстеженні з іншими методами діагностики. Ультразвукове обстеження вкаже на вагітність з перших днів зачаття. Це також не є правильним, тому що вагітність ми можемо діагностувати лише після 10 днів затримки менструального циклу. Наступний міф – те, що під час ультразвукового обстеження можна віддиференціювати між доброякісним і злоякісним новоутвором. Це не зовсім так, тому що існує багато ознак, які характерні і для доброякісних, і для злоякісних новоутворень. Тому лікар УЗД лише за сукупністю таких ознак робить припущення про характер утвору. Ще один з міфів про те, що УЗД треба робити тільки тоді, коли щось турбує. Це також не є вірним. Ультразвук використовується як профілактичний метод діагностики захворювань, особливо після 35 років. І дуже часто є такі захворювання, які абсолютно ніяк себе не проявляють. Тому ультразвук потрібно проводити хоча б один раз в рік.